Що ти обереш? Запропоновану річ або коробку загадку? Обери своє ліжко, ліжко Стіч або з коробки загадки. Ліжко динозавр. Обереш коробку печива чи ризикнеш відкрити коробку загадку? Коробка цукерок. Обереш день у Діснейленді чи коробку загадку? Ніч у будинку з привидами. Обери свій поїзд. Укрзалізниця. Зроби свій вибір. Ого, шоколадний фонтан. Робити домашку чи відкрити коробку загадку. Ой-ой, доведеться мити посуд. Вибір за тобою: біла Б М В чи коробка загадка. Чорна Б М В, оце клас. Що обереш тут? В коробці був політ на вертольоті. Великий набір для малювання чи коробка загадка. Ручка для малювання в три Д. Обери, куди поїдеш – у Париж або у місце з коробки загадки. А куди б тобі хотілось більше? Обери собі транспорт. Ого! В коробці був електроскутер. Обереш собі Apple Watch або годинник із коробки. А який годинник тобі подобається більше? Обери свою вечерю. Це будуть спагеті або страва з коробки. О, хот-доги. Обереш дизайнерську сумку чи те, що знаходиться в коробці загадки. Брендовий рюкзак. Зроби свій вибір.
Що ліпше – хом'ячок чи акваріум з рибками? Обери телефон, з яким тобі доведеться ходити. Вау, у цього телефона так багато кнопок. Обереш кросівки Nike чи кросівки з коробки? Кросівки бренду Converse. Обери страву для людини, яка поруч з тобою. Пиши свій вибір у коментарі. сто доларів чи коробка загадка? Сертифікат Сільпо на тисячу гривень. Тебе влаштує така кімната, або ризикнеш відкрити коробку. А як тобі ця кімната? Обери, за яким заняттям проведеш вихідні. Твоєю домашньою тваринкою буде собачка або файний балакучий папуга. Ігровий П К чи коробка загадка. Лайк на відео. Це набагато краще, так-так. Не знаю, як можна не обрати піцу. Набір для приготування суші. Ну теж непогано. Зроби свій вибір. Обери, куди поїдеш на канікули. До бабусі у село садити картоплю. Поласуєшся вишневим варенням чи тим, що в коробці. Шоколадна нутелла. Обери свої водні процедури. Поніжитись у ванні з качечками або... або сходити у аквапарк. На чому покатаєшся?
Вау, повітряна куля! Лісовий будиночок чи будинок з коробки загадки? Сучасний пентхаус. Це, напевно, важкий вибір, подумай добре. Паперовий літачок, його значно дешевше обслуговувати. Обери, в яку гру будеш грати. А яка гра твоя улюблена? Гігантська шоколадка або коробка загадка. У коробці фруктовий набір. Полетіти у космос як турист або коробка. Телескоп, щоб дивитись у космос. Обери, чому новому ти навчишся. Урок танців або урок гончарства. Смачні курячі нагетси або щось смачне із коробки. Броколі. Що ти обереш? Маленьку поні чи коробку загадку? Маленький єдиноріг. Пачка чіпсів чи коробка загадка? Пачка насіння.